Фотограф та журналіст Вікторія Ясинська протягом року збирала історії війни з уст її учасників. Після цього Вікторія презентувала виставку «Портрет солдата». На створення фотопортретів солдат журналістку надихнули власне її робота і переживання за події в країні.
Такий напрямок мені цікавий, військовий. Ось. А окрім того, що я писала інтерв'ю, я робила портрети до своїх інтерв'ю. Тому, коли їх назбиралась певна кількість, я зрозуміла, що має бути виставка з цих портретів.
Вікторія розповідає, що хлопці, з якими вона спілкувалася, розкрили свою душу і кожна історія бере за живе. Найбільше журналістці запам'ятався Ваня Кушнірьов. Хлопець залишився без двох рук та, незважаючи на це, вражає своїм позитивним ставленням до життя.
І історія Вані Кушнірьова без двох рук, тут ще є хлопці без кінцівок, але ось Ваня – це страшенно світла людина. І от саме це таке світло від людини. Я йшла в госпіталь, я не очікувала, що людина молода, там 25-річна без кінцівок, буде в такому стані, коли ти приходиш і заряджаєшся від неї енергією. Я думала, це буде якась така депресія, доведеться з ним якось там обережно розмовляти, все, ні, навпаки. Це людина, яка мене зарядила просто ще на довгий час.
Тут ми мали змогу не тільки побачити героїв на фото, а й поспілкуватися з ними особисто.
Я считаю своим призванием и работой защищать Родину, женщин, детей, мирную жизнь.
Были не только под минометами, под всем. То есть это как бы война есть война, тут нечего перечислять. Минометы или какие-то другие артиллерийские орудия. Было все. Лучше пускай оно ставится просто вот, так сказать, сзади тебя, а впереди такого уже не будет.
Саме важче дзвонити рідним, батькам, що вашого сина, чоловіка нема. Це, мабуть, саме важче. Та то все, як показала практика, все можна пережити. І спати на бетонному полу, і без їжі жити, як в блокаді були в Луганському аеропорту, все можна пережити.
Дуже вдячний Віці Ясінській за цю виставку. Та фотографія, яку вона зробила, моя, це, мабуть, одне з найбільш вдалих моїх фото от за той період після поранення.
Після презентації у Центральному будинку офіцерів організатори виставки планують розширити її та донести історію українських захисників до всього світу.
Года выставку показывали по Соединенным Штатам Америки. Там сейчас она закончила свой показ, и дальше мы будем ее показывать за границами Украины. Здесь же мы получили очень много запросов с просьбой показать выставку на Украине, повозить по другим городам. Мы решили запланировать больше проект, расширить ее. Теперь у нас почти в 2 раза больше работ. И мы провезем, то есть приблизительно сейчас у нас маршрут захватывает около 20 городов Украины.
Карина Калітовська, Володимир Стройков, Час Че.